Привіт, з тобою Do it! Давай сьогодні спробуємо повторити дизайн нігтів з Pinterest. Наприклад, ось цей. Для початку треба трішечки освіжити мій манікюр. Попередньо підштовхнула кутикулу пушером і тепер прибираю птеригій полум'ям. В принципі, манікюр я робила не так давно, тому мені вистачить лише пройтись додатково ремувером. В мене лужний ремувер без агресивних компонентів в складі. Не дивлячись на те, що він м'яко і делікатно прибирає всі ороговілості та залишки шкіри, працює він дуже ефективно. Обов'язково нейтралізую залишки нейлпрепом або антисептиком. І лише подивіться, який чистий результат я маю. Хочу звернути твою увагу на те, що кутикулу я не обрізала, лише полум'я та ремувер. Тепер приступимо до покриття. В мене нарощені нігті, тому для підложки мені вистачить лише рабер-бази. Рабер-базу наношу в тоненький шар, але з легеньким вирівнюванням. Вона має гарну адгезію та класно самовирівнюється. Потрібно лише трішечки допомогти їй тонким пензлем. Ну а тепер переходимо до кольорового покриття. Я обрала 10-й відтінок гель-лаку. В принципі, він достатньо щільний для того, щоб наносити його в один шар, але я обираю два тоненьких. Великий вказівний та мізинчик я профарбовую повністю, а от середній та підмізинний пальчики навскоси на пів нігтика. Ти можеш це робити або пензлем з баночки, або допомагати собі тоненьким, як, наприклад, це роблю я. А далі увага! Секретний інгредієнт – губка для миття посуду, будь-яка. Відірвала шматочок, беру чорний гель-лак під номером 8, хаотично наношу його на губку і починаю відбивати візерунок на нігтьовій пластині. Роблю це хаотично і принципово не стараючись. Проходжусь по всім нігтикам і перед тим, як полімеризувати гель-лак в лампі, прибираю залишки будь-яким антисептиком або клінзером. Для того, щоб шкіра після манікюру також виглядала охайною. Прибрала все зайве зі шкіри, висушила і далі наношу білий гель-лак під номером 23. Так само хаотично пензликом з баночки розподіляю його на губку і після цього переношу на нігтьову пластину.
Процедура така ж сама. Переношу малюнок на всі нігті, прибираю зайве клінсером і тільки після цього полімеризую в лампі. Наш дизайн майже готов, перекриваємо нігтики матовим топом. Хочу звернути твою увагу на те, що це один з небагатьох топів, який не тягне за собою пігмент. Тобто працювати одне задоволення. Ну а далі, за задумкою автора, в нас на нігтиках є слайдер з надписом та металеві полосочки. Такого самого надпису в мене не було, але я вважаю, нічого страшного, обрала трішечки інший. Мені здається, навіть за тематикою нашого відео цей надпис підходить нам більше. Ну і далі стандартна робота зі слайдерами. Кладемо слайдер на змочену водою серветку або спонжик, чекаємо, поки папірець розм'якне, знімаємо слайдер і наносимо його на мокру базу. Це, до речі, такий нехитрий лайфхак, який дозволить тобі коригувати розташування слайдеру. Посушили в лампі і перекривай матовим топом. І знову оди цьому топу, який не тягне за собою пігмент і не розчиняє під собою слайдер. І родзинкою цього дизайну є металева фарба. Лінії мають бути нерівними, наношу хаотичними рухами, нашаровуючи один на одну. Металеву фарбу я раджу полімеризувати мінімум хвилину. Після цього наношу Crystal Gloss Top виключно на металеву фарбу, для того, щоб не псувати матове покриття. Топ густенький, не розтікається і дивовижно блистить. Фінальний штрих – коригування чіткого квадрату. І давай порівняємо, що в нас вийшло. На мою скромну думку, в нас вийшло навіть краще, ніж в оригінала. Постав вподобайку, якщо сподобалось відео. Підпишись на канал і заходь до нас в Instagram, посилання під відео. Твори без меж разом з Do It!